Безпека кременчужан – один з найбільших пріоритетів. Саме тому вже два роки на території міста функціонує інформаційно-аналітична система «Безпечна громада». Ідея запровадження безпекової системи у Кременчуці виникла у дві тисячі вісімнадцятому році, коли подібний відеонагляд демонстрував позитивні результати у великих містах України. Система дороговартісна, тому реалізацію програми було відтерміновано. Першим поштовхом до створення безпечної громади стала реалізація всеукраїнського громадського бюджету, де Кременчук здобув перемогу.
У всеукраїнському громадському бюджеті взяла участь вся громада міста Кременчука. Почалось все від заклику міського голови Віталія Малецького на участь у цьому конкурсі, його відеозвернення. Після цього до голосування у цьому проєкту долучилася майже вся громада. Це були і представники приватних структур, це бюджетні організації. Тобто ми набрали в цьому конкурсі майже дев'ять тисяч голосів.
Наступним кроком впровадження системи стало фінансування з державного бюджету.
Велику підтримку у цьому питанні надав народний депутат України Юрій Шаповалов, який у комітетах у Верховній Раді спромігся дістатися цього фінансування для реалізації цього проєкту. Коли ми отримали кошти, ми закупали обладнання, щоб був сформований ситуаційний центр і була сформована централізована система відеоспостереження, яка складається з окремих вузлів, які знаходяться на важливих перехрестях в місті.
За два роки функціонування система продемонструвала багатофункціональність та надала працівникам правоохоронних органів змогу більш оперативно реагувати на правопорушення. Відеонаглядом забезпечені не тільки важливі перехрестя, а й освітні заклади – тридцять шкіл, до яких планують приєднати ще дві. Система дозволяє заощадити час пошукових заходів осіб, які причетні до вчинення правопорушень, та встановити обставини їх вчинення.
В систему інтегровано п'ятдесят чотири камери відеоспостереження, це камери комунальної власності, а також приватні камери, власники яких надали згоду інтегрувати власні камери відеоспостереження до нашої системи, тим самим надали практичну допомогу в її розвитку.
За період дві тисячі двадцять другого року встановлено вісімдесят сім автомобілів за фактами зникнення з місця дорожньо-транспортних пригод. Завдяки системі правоохоронці швидко знаходять винуватців Д Т П та інших правопорушень. Також дієву допомогу система надає силам територіальної оборони міста в умовах воєнного часу.
Ми отримали інформацію про дорожньо-транспортну пригоду, автомобіль, винуватець якої зник з місця Д Т П. В ході першочергових заходів ми отримали фрагмент з приватної камери відеоспостереження. Нам стало відомо, що авто має певний колір, нерідний бампер, а також малюнок диску колеса. По цим критеріям ми встановили цей автомобіль та надали орієнтування працівникам патрульної поліції, які в ході відпрацювання території міста по гарячим слідам виявили цей автомобіль. І під час огляду цього транспортного засобу виявлені пошкодження, характерні тій дорожньо-транспортній пригоді.
Варто зазначити, що інформаційно-аналітична система «Безпечна громада» – одна з небагатьох в Україні. Кременчук – єдиний районний центр, який має подібну програму. В планах встановлення більшої кількості камер відеоспостереження задля більш ефективного нагляду. Дар'я Кимець, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.